Друзі, перші про головне поїхали прямо в день Росії. Пишуть, що в місті паніка, тисячі машин на виїзд, лунають вибухи, стрілянина в центрі РФ. Крім того, у Росії поскаржились на нову атаку дронів. Під ударом опинились два російські регіони – Брянська, Володимирська область. За попередніми даними, в другий із них було атаковано Муромський приладобудівний завод. Відео з димом над місцями прильотів публікують місцеві пабліки. В Борисоглібську, Воронежі цієї ночі також було не нудно. Окупанти пишуть, що не спалося також мешканцям сусідніх Курської, Тульської областей. План «Килим» запроваджено в аеропортах Калуги, Нижнього Новгорода, Саратова, Тамбова. За вечір, ніч і ранок понад 500 загиблих, поранених окупантів. Вражено стратегічні об'єкти РФ, вбиті пілоти, інженери РФ. В той же час, поки увага світу прикута до фронтів, дронів, західної зброї, в тіні залишається те, що може радикально змінити хід війни на користь України. Мова про таємні українські балістичні розробки, частина з яких, за інформацією з військово-аналітичних джерел, створена на основі модифікованих радянських ракет «Ельбрус» Р-17, тих самих, що колись стояли на озброєнні армії Варшавського договору. Ракети, про які офіційно мовчать. Офіційно Україна не визнає наявності власної балістичної зброї, проте інсайдери вказують, що ще з 2014 року велися розробки модифікованих тактичних систем, базованих на радянських технологіях, в співпраці з українським ВПК, інженерами з приватного сектору. Ці ракети здатні вражати цілі на відстані 300-500 кілометрів і вже можуть бити у бойовій готовності, зберігатись у секретних стратегічних складах. Ельбрус перероблений, швидший, точніший, мобільніший. Якщо раніше Ельбрус, відомий на заході як «Скат», мав репутацію неточної, але потужної зброї, то модернізована версія з українськими електронними системами наведення, твердопаливним двигуном здатна точково вражати цілі, командні пункти, склади, вузли логістики. Ці ракети не є масовими, але вони асиметрична відповідь РФ на постійні обстріли критичної інфраструктури України. Їхнє виконання, навіть обмежене, може зірвати великі наступальні операції противника або знищити тилові об'єкти, недосяжні для дронів чи артилерії, таємні склади, стратегічний резерв майбутньої перемоги. За окремими повідомленнями, в Україні існують приховані сховища, закладені ще з 90-х років. У них може зберігатись не лише озброєння, а й запаси боєприпасів, радянських боєголовок, інженерні системи, які здатні швидко розгорнутися у відповідь на масштабну агресію. Ці об'єкти розташовані під землею далеко від фронту, є об'єктами особливої державної охорони. Їхня поява на карті бойових дій стане шоком для ворога, може миттєво переломити ситуацію. Що це означає для війни? В умовах, коли РФ вдається до ракетного терору, а Захід надає допомогу з обмеженнями, власний високоточний ракетний потенціал України може стати несподіваним козирем. Це не лише ударна зброя, а й потужний інструмент стратегічного стримування. Україна мовчить про цю зброю, це правильно, але момент, коли вона з'явиться в небі, може стати поворотним у війні за справедливість, незалежність і мир. Останні тижні на фронті ознаменувалися неочікуваними вибухами на стратегічних об'єктах в Росії, включаючи райони навколо Москви. Офіційно тиша, але джерела в оборонному секторі говорять, Україна запустила у дію надсекретну балістичну ракету власної розробки, яку роками створювала під грифом «цілком таємно». Ракета, якої не чекали. Мова йде про мобільну високоточну балістичну ракету, створену на базі радянських рішень, але й з сучасною українською електронікою і навігацією. За потужністю, дальністю вона наближається до оперативно-тактичних систем здатних уражати цілі на відстані 700 кілометрів. Цієї зброї немає в офіційних переліках озброєння ЗСУ. І саме тому тут ворог не зміг її передбачити, а тим більше зупинити. Перша ціль – Москва, стратегічні вузли. За попередньою інформацією, ці ракети вже використовувались проти логістичних центрів, складів ППО, вузлів зв'язку, командних пунктів Тульській, Брянській і Московській області. Найгучніший інцидент – удар по складу озброєння неподалік Москви, який спровокував масштабну пожежу і ланцюгову реакцію вибухів. Очевидно, це не дрон, не С-200 і не західна зброя, це щось нове своє. Чому це змінює правила гри? До цього моменту РФ почувалась в відносній безпеці в центральній частині країни, навіть попри дрони над Кремлем, балістичний удар – це зовсім інший рівень загрози. Він підриває моральний стан, викликає паніку в тилу, розриває військову логістику і змушує тримати війська подалі від фронту. Більше того, такі удари впливають на хід політичних рішень Москві, бо показують: жоден бункер, жоден штаб, жодна система ППО не гарантує безпеки. Чому про це мовчить офіційний Київ? Тому що сюрприз – головна перевага. Поки Росія здогадується, чим саме її б'ють, Україна готує наступний удар. Мовчання зберігає перевагу, змушує ворога гадати, де що вибухне і коли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.